Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, ви мене часто просите. Мені здається, я вже робила і не один розклад, і навіть дуже розгорнутий розклад є у а, закритому доступі для спонсорів каналу. А, мої дорогенькі, що таке спонсорство? Будь ласка, не плутайте це, хто його знає з чимось, і не звинувачуйте мене. Це як е, просто абонент. Ви взяли абонент пройти у закулісну е, сторону Ірини, подивитися, як Ірина працює за кулісами. Тут нічого такого нема. Ви виписуєте газети, ну зараз, може, ніхто не виписує, але абонент у спортзал, абонент туди, абонент сюди, це те ж саме, це спонсорство, це є абонент. Там за якусь символічну суму ви берете собі абонент на місяць. І можете продовжити, можете не продовжити. Тому зараз дивимося. І так. І так, до речі, хочу порадити, хто бере абонент новий, перший раз, так, не дивіться всі відео підряд. Зразу. У вас волос дибом стане, повірте мені. І так, хоч один злочинець з влади буде сидіти. Ось таке у нас запитання. Я таке робила. Ось, ну, до цих пір карти показували одне, а зараз, можливо, щось інше показують. І так, чи скільки їх будуть? Будуть сидіти, а скільки? Ви бачите? Якщо брати у стопроцентному відношенні, так? Дивіться, хтось все ж таки відмажеться. Ось. Якщо я задала питання, чи буде хоч один сидіти, ця карта в цьому випадку вона говорить так. Так буде. Ми таки, бачите, правда, слово восторжествує, переможе. Слово переможе. Я дословно перекладаю мову карт. Якщо брати е, у е, процентному співвідношенні, тут не десятка, тут дев'ятка. Тобто, значить, велика частина, візьмемо, давайте дев'яносто відсотків, сядуть за ґрати. Ось вам і є. Хоч один злочинець буде сидіти? Буде. Скільки? дев'яносто відсотків. А, дивіться, ви знаєте, я хотіла подивитися з вами м, трошечки щось інше. Ось мене дивує, як це так. Е, пана Червінського, цього генерала, е, який е, дуже багато для України зробив, то його е, на під варту поклали, так? Е, за, ну, в тюрму, так? А на два місяці Пашу Мерседеса ні.
А, пам'ятаєте, був випадок, коли, зараз не пригадаю, де, не в Кам'янці, а де це було, я забула зараз, не в Хмельницькій області, десь побив священник, і не один священник, їх було там декілька, побили військовослужбовця. І цей е, попище е, втік за кордон. Як це так, скажіть мені, будь ласка? У нас же ж не виїзні чоловіки. Чому, а, куди дивиться влада? М? Ось мене що цікаво. Чому одним можна, а другим зась? Розумієте, як це так? Чому у нас тікають, то цього ем, патріота, героя України закривають на два місяці, бо, вибачте мені, він, до речі, стоїть на обліку в росіян. Раш, Рашка може його ем, зловити і розстріляти на місці, розумієте, про що я? А, а вони бояться, що він утече? Вони що, взагалі поїхали? Так, бо заплатили. Бо заплатили. Зараз будемо, давайте будемо дивитися. Це я так. Забираю слова назад, може ніхто нічого не платив. Зараз будемо дивитися. Чому одним можна, а другим зась? Чому одні можуть тікати вільно собі? Це Кулінічі, Шмулінічі, Бойки, Шуфричі, всі вони шатаються. Влада кишить е, агентурою з Росії. Чому? Чому таке відбувається? Ви знаєте, таке буде до перемоги, таке буде. Поки не знесемо. Ви знаєте, кого я маю на увазі. Поки не знесемо. Наразі дуже важка ситуація і, відверто вам скажу, тут вправно дуже працюють. Ой, це і домовленості, скажу відверто, і домовленості. Ось такі репресії будуть відбуватися до перемоги. Перемога буде не скоро. Не вірте, хто каже, що вона настане. Навіть якщо ми повернемо, зрозумійте, це одне, навіть якщо ми повернемо наші кордони до дев'яносто першого року, на цьому війна не закінчиться. Запам'ятайте це. Це я не тому говорю, тому що, ну, це навіть логічно подумайте, а я це на картах дивилася. Гаразд, мої дорогі, дивимося. Чому? Чому така несправедливість? Чому?
Тому що у нас при владі самі такі, знаєте, у нас головний. Головний. От, е, вибачте мене, скажу так, як є. Головний. Ось він і робить це. Своїх захищає, а патріотам репресії, тому що вони пішли проти влади, тому що вони критикували владу. Ось. А, зараз буде дуже важко патріотам, дуже важко, поки ми не поміняємо після перемоги. Наголошую, після перемоги, поки ми не виберемо іншу владу. А ще інше, я казала, що тільки з свідомості українців ми зможемо обрати справжню владу. Поміняти прізвище одне на друге е, нічого не, не, не змінить. Треба міняти систему. Тут система з самих верхів і з самих низів. Не буде тут. Треба кожного патріота захищати. Всі наші патріоти потребують захисту. Усі. І військові так само. Повірте мені. Так, я подивилася, чи записується, чи ні. І так. Те, що вони сидіти будуть, це так, це ми вже подивилися. Хочу бачити, я все ж таки все рівно не, не зовсім. <clears throat> Ви знаєте, наша влада має страх втратити владу. Дуже має страх втратити владу. У них прямо, ну не знаю, ви знаєте, як ті метастази е, пройшлися по всій Україні. У них кругом є свої щупальці. А, ваші злидні, наші злидні, наші переживання, наша боязнь ракет, боязнь цього всього їм тільки на руку, щоб ви розуміли. Це укріплює, ще більше укріплює їхню владу. Ось як я це бачу. Чи вихід є? Є вихід, я вже казала. Я вже казала, розголос. Балакати про це, міняти е, свідомість, вірніше, не міняти, прозрівати. І це нас спасе. Ось це прозріння. Це єдине, що нас спасе. Прозріння, мої дорогенькі. Прозріння. Прокидатися, мінятися, бачити правду, не ховати, як страус, у пісок свою голову, інакше, вибачте, нічого не буде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. Давайте щось позитивне. Чи зробимо ми це? Зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо. Це коли прозріємо, то зробимо. Ніколи, не коли будемо у фантазіях жити і нас це не касається, а коли дійсно візьмемося і будемо Ну, тут я бачу, що, ви знаєте, ще дуже багато людей не прокинулося. Назад. На, на жаль. На жаль, дуже багато людей не прокинулося. На жаль. Гаразд, будемо робити такі розклади наподобі, як цей, частіше. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.